Парламентська асамблея Організації з безпеки та співробітництва у Європі ОБСЄ на своєму засіданні у Монако 8 липня ухвалила так звану резолюцію Магнітського. У документі під назвою «Законність у Росії. Справа Сергія Магнітського» містяться наджорсткі оцінки та заклики. Зокрема, парламентська асамблея закликає країни-члени ОБСЄ встановлювати візові санкції та заморожувати активи тих осіб, які причетні до смерті Сергія Магнітського, юриста фонду Hermitage Capital. Він, як відомо, після незаконного арешту помер у московському СІЗО у листопаді 2009 року, не дочекавшись потрібної медичної допомоги. Сергій Магнітський викрив колосальну корупційну схему розкрадань з державного бюджету Росії, але влада за це йому жорстоко помстилася. Гучна справа Сергія Магнітського вже стала приводом для цілої низки рішень урядів США, Великої Британії, Нідерландів про відмову у візах майже 6 десяткам російським чиновникам, правоохоронцям та суддям, які причетні до злочину. Цей так званий чорний список Магнітського поки що єдиний реальний механізм впливу міжнародної спільноти на тих російських чиновників, які нехтують правами людини у себе в країні. Так само парламентська асамблея ОБСЄ ухвалила політичну декларацію в Монако, в якій особливе місце відведено й Україні. До речі, офіційний Київ з цього року головуватиме в ОБСЄ. Так от, парламентська асамблея поважної світової інституції, цитую, вимагає звільнення усіх політичних в'язнів, а також виконання усіма країнами-членами встановлених в ОБСЄ стандартів з прав людини. І це ще один сигнал офіційній українській владі, яка, ув'язнивши лідера опозиції Юлію Тимошенко, стрімко котиться у прірву міжнародної ізоляції та жорстких санкцій, на кшталт того самого чорного списку Сергія Магнітського. Його справа і наджорстокі санкції щодо конкретних російських чиновників – це зайвий доказ того, що міжнародна спільнота має свої та доволі вагомі інструменти впливу на чиновників, правоохоронців, суддів, які в антидемократичний спосіб придушують у своїх країнах політичні свободи. Цікаво, на якому місці у можливому українському чорному списку нев'їзних може опинитися, ну скажімо, перший заступник генпрокурора України Ренат Кузьмін, головний ідеолог та натхненник політичних переслідувань, зокрема Юлії Тимошенко та Юрія Луценка. Показово, що на початку червня медіа із посиланням на власні джерела повідомляли про відмову Ренату Кузьміну в наданні американської візи, хоча сам він це категорично спростував. Хай там як, але справа Магнітського вже показала, що міжнародна спільнота має конкретний і дієвий механізм впливу на тих можновладців, які порушують права людини та насаджують тоталітаризм. І зрозуміти це актуально як ніколи саме сьогодні, у 62-й день народження Віктора Януковича, який останні 2,5 роки працює президентом нашої країни.